Так, слава Україні всім. Значить, сьогодні подивимося бензонасос Lancia Dedra. І так, насос уже змінювався і модернізувався кулібінами до мене, тому перший варіант, який зробили кулібіни, це був обрізок труби. Зараз я покажу. Ось тут. Так як це насос Лянчі, він складається ось так. Значить, ось цей насос, була обрізана труба такою ромашкою і закріплена пластиковою стяжкою, щоб просто не падати вниз. На це все було діло надітий фільтр. Фільтр забився. Чого я перший раз його зняв? Тому що не було тиску палива. Значить, що я змінив в цій конструкції? Поміняв, по-перше, шланг гофрований високого тиску. Був замінений цей шланг, тому що на попередньому шлангу просто було пробитий і він на всі сторони пускав. Після того, як замінив шланг, переробив конструкцію кулібіних. Так як я теж кулібін, то вирішив змінити конструкцію. Значить, шланг був замінений ось на такі втулки. Втулки йдуть із спінений поліетилен називається. Пізніше я розкажу, де я його брав. О, і чого впав вибір на спінений поліетилен, а не на резину. Значить, по цьому насосі він уже згорів. Ну, як не згорів, він уже слабо качає. Далі. Розкажу про втулки. Я купив інший насос. І що мене врятувало, що тут були ось таких дві виточки на цьому насосі. Чого врятувало? Тому що раніше в конструкції було зроблено стремено, і воно тримало ось цей насос за кріплення фільтра. От за цей флянець тримався він отут.
Значить, що я зробив? Вирізались втулки по розміру. Це по-перше. Ось так. Для чого так багато? Тому що замість фільтра я зробив ось такий латунний стаканчик. Бралась сіточка, ця, що не пропускає воду. Бралась сіточка, в два слої я її загинав і потім пропаював повністю по кругу. Я її пропаював. Не фокусується. Ось так. Повністю по кругу я її пропаював. І получився ось такий стаканчик. І щоб його герметизувати, я от робив таку наборку. Що я робив, щоб не падав цей насос? Просто тут між цими втулками я поставив ось таку сіточку. Сіточка ця, це від кулера комп'ютера, хто бачив. Просто я серединку в ній вирізав і поставив. Потім на проточку насоса я поставив ось таке кольцо, і він не падає. Ось так ця вся конструкція приблизно ось так збирається. Ось. Все. Чому не ставлю фільтр? Ну, не бачу смисла ставити сюди фільтр. Так як попередній фільтр, думаю, справляється з задачею, бак я почистив. Так що така конструкція. Кому цікаво, коли треба їхати, а нема оригінальних запчастин, чи нема можливості їх замовити, то ось такий варіант. Користуйтесь. Так, ось так виглядає стакан зібраний. Ось так. Так як матеріал м'який, то він плотно облягає насос і ізолює його, щоб туди не потрапляло в фільтр нічого зайвого. Не розповів про спінений поліетилен. Ось такий матеріал. Це є вспінений поліетилен. Чого вибрав його? Тому що на конструкції попередніх кулібіних я побачив, що резина все одно в бензині розтворяється. І тому резини я не став використовувати. Хіба що вони використали резину, яка не бензостійка. А звичайно закинули, щоб чи продати машину, чи такі майстри, ну, не знаю.
Тому був вибраний ось такий матеріал. А так, в принципі, схема працює, вже провірено. Все. Всім гарного вечора.